Сюди воно вистегне зараз. Слава Ісусу Христу! Буде добре. Слава навіки Богу Святого. Чим займаєтесь? Чим займаємося білозірські господинки напекли для нашого фронту, для наших воїнів-захисників. Десь воно ну, які пиріжки, покажи. Це наші білозорицькі господинки, десь ну. мене Мягусенький, як пух. Павло меду приніс хлопцям. в меду. Бачите, всіх було преображення, всі мали пиріжки, все і хлопцям треба, треба вислати. Так, у Марія Максимівна допомагає дівчата, ну, скільки на. Напекли, а які гарні ціво. Круцьки, кажуть нас, Круцьки такі файні, Круцьки. Ну, а пиріжки глянь, які. то що ще гарячі, то ми зараз розложили все, дівчата, що були. Розложили то все. Покажи, ну сонечко, не пиріжки, а сонечко, марічки, подивись дивіться. Так само, десь які пиріжки. Як сонечко. Воно все висохне. каже кіхлики. кіхлики, кіхлики, щоб ви знали, робили дівчата з білозірки за старовинними білозорицькими рецептами з діда, прадіда, кіхлики. начинка, теж кориця, яблука, все сезонне, смачне, свіжесеньке для наших, для наших колорчиків. захисників. Так так, щоб вони відчули смак домашнього домашньої випічки, там де вони зараз є. За що ми дуже їм вдячні. Так. Дякуємо, кланяємося і передачу. Завтра волонтери заберуть. І в неділю вже хлопці наші будуть їсти. Пиріжок свіженький, з медом і гарненько. Хай смакує вам козаки з Богом! На До спільної перемоги. А, дуже краса, дуже, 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 дуже Максимівна. Так...